О, спільнота. Хто ми? Земляк 100 гривень на місяць. А якщо ви хочете, щоб ваше улюблене медіа було саме об'єктивним, треба платити за це. І це не те, що норм, ну це класно. Був такий час, що ми сподівалися лише, редакції маю на увазі, сподівалися лише на закордонних партнерів, донорів, грантові програми і навіть вже так і говорять, грантова залежність. Але останнім часом історії, коли почали закриватися дуже потужні фонди, агенції, які фінансували Україну саме за грантовими програмами, показують, що нам потрібно мати кілька джерел фінансування. Це, звісно ж, і реклама, це і якісь такі проєкти, колаборації, але це і все-таки підтримка своїх, тому що от якраз спільнота, вона зацікавлена в тому, щоб ви були стабільними, яка б влада не була, щоб не стряслося, але завтра вийде колонка, відео з обстрілу, з якоїсь конфліктної події. Журналіст сходить своїми нозями, змонтує і вам це першим розкаже. Це одна історія. Другий момент, що ви можете ж впливати на те, що відбувається в редакції, наприклад, коли члени спільноти говорять, а ми б хотіли зараз поговорити про це. Локальні медіа – це про вас, це про мене, це про всіх нас.